Здарова, бродяги! Ну що ви думали, я жартую? <laughs> Так. Збирався купити собі лісопед, купив, але не просто лісопед. Це брум-брум-брум. Електрофетбайк, як то кажуть. Поїдемо, покатаємось. Вчора в мене був невеличкий такий перший виїзд, поїхав до братана, похвастався, що з того вийшло, подивитись трішки далі, така ліричний відступ буде. Заїдемо десь поглибше та зробимо повноцінний огляд. Обов'язково ставимо лайкосик, підписуємось на канал, буде багато цікавого контенту пов'язано з цією байдою, з покатушками, з вкусняшками, ну, коротше, все те, що ви так любите. І погнали в сюжет. Зніму для історії, щоб ви розуміли, я оцю байдень ледь впіхнув, я весь мокрий, брудний. Вона, звісно, що складається, іначе і компактна має бути, але мені в багажник не влізла. Якщо що, соната і не влізла. Ну, <laughs> це, конечно, адська колесниця. Я як сів, ледь не усрався, якщо чесно. Як я на ньому буду кататись, я не знаю. Для мене просто велик — це така історія. Я дуже давно катався, ще в дитинстві. І от зараз чого я вирішив, смикнула мене ця нелегка. Фу! Спробуємо покататись. Що його то тілібонька, це правильно? Так, ну, якщо що, перший виїзд, я, звісно, погарячився, треба було хоч очечі надіти. Доїхав до братана, скільки тут, п'ять-десять кілометрів, <laughs> я вам хочу сказати. Це такі кайфи, це просто щось з чимось. Треба, звісно, всіляких аксесуарів докупити, там балаклаву, бо харя трішки підморозилась, очечі, бо слизиться просто. Та, мабуть, ще й шолом, бо стрьомненько, по трасі дуже стрьомненько кататись, я вам хочу сказати. Ну і де там молодой молочник? Хоче подивитись на цю історію? <laughs> Ну, це, конечно, така крута штука, я вам кричу просто. О, іде, іде. <laughs> О, Мачу Пікчу! Привіт!
Что ты такое делаешь?
Здоровенькі були. Я знімаю огляд.
Вот.
<laughs> Клас? Дикий аппарат, скажи.
Я стесняюсь на камеру, ты шо?
Чё?
И шо, сколько дубасит?
тридцать пять. Со мной кабаном тянет, нефиг делать. По трассе тут полетать.
И сколько запас хода?
Километров тридцать-сорок. Аучки.
А у, а у мамы сломались все колеса.
О, сломалась, лисопед сломался.
Да.
Все, вырубай, да я проеду.
Много дырок.
<laughs> Так я сниму давай.
Ты шо, гонишь? Первый запуск?
Да.
Ого, бля.
Да? <laughs> Просто как на велике. <laughs> Давай, навернись еще. <laughs> Поехал, поехал. Моща. Слева.
Еще я слолет делать.
З- зліва плюсик клацаєш, і він рве сильніше.
О!
О, да, там три швидкості.
А я думаю, что это такое ты купил?
Полетів, полетів.
Только не ко мне.
Ну скажи, крутяк. <laughs>
Папа.
Щось мені підказує, що малий в шоці. Да, Машка? Тату подобається? Як думаєш? Відійди, летить! Летить, летить! <laughs>
Да нет.
А ну, розказуй.
А ну, папа, папа,
Давай емоції.
Ну честно, тридцать три тысячи больше
папа.
Барахло, да?
некуда было деть.
Я тоже.
Барахло, да?
Он снимает видео.
Да. Нормально, це наш маркетолог.
Не-не.
Вона...
Папа, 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 давай, давай так.
<laughs> Шо, Манюнь?
Мы вот туда, и кто быстрее погонит.
Да, сейчас папа твой.
Погоня?
Давай так, да.
Машина.
Сейчас папа.
Що?
А что тебе надо было нарегулировать?
Мені треба сідло підняти. В мене яйки потіють.
Папа, давай назад.
Куда, дочь?
Назад.
Иди быстрее, проезжай.
Що, будеш з папіком ганятись? Давай, помчали.
Только сейчас.
Глянь.
Оце я понимаю, байкери.
Куда?
І тітька лихать.
О, боже, не
Ого, не успеваю.
Полетіли, полетіли. Ні, ну Машка швидше. Що, соромишся? Оце маркетологи пошли, тітька лихать. Камери соромляться. Я не нафарбована. Я все одно з потішка зніму.
Не треба.
І хто там виграє? Ні, ну Машка точно летить просто.
Ну ты точно подымил.
І хто хто?
И я, и я.
Воу! А зараз буде смертельний номер. Ножки розставляємо.
Не, не хочу, не
Ножки вот так, да.
А?
хочу.
Не хочу, не хочу.
<laughs> Ото і правильно, від гріха подалі.
Не будешь? Не будешь?
<laughs> Нафіг треба. Це шайтан машина, яку, я- якій я ще не довіряю.